Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І перед тим, як поговорити про зелений колір в житті, в інтер'єрі і в одежі, я вас хочу запросити на маленьку прогулянку в унікальне місце. Це заповідна зона Буковий ліс, який розташований в Чернівецькій області. Ось такі унікальні дерева тут у нас ростуть, буки. І ми трошки прогуляємося лісом і поговоримо про зелений колір в нашому житті. Він виходить в результаті змішання двох кольорів, синій плюс жовтий, і дорівнює зелений. І психологія кольору також виходить двоякою. З одного боку, це величезна кількість енергії, а з іншого це абсолютний спокій. Яке ж значення зеленого кольору в психології? Це гармонія, спокій, врівноваженість, життя і розвиток. Крім цього, зелений колір в психології означає безпеку. Згадайте, який безпечний колір на світлофорі? Правильно, зелений. Але зелений колір має не тільки позитивні характеристики, але й негативні властивості. Психологія кольору зазначає, що іноді заспокійливий вплив стає надмірним, і людина, яка перебуває в своєму зеленому світі, стає дуже замкнутою, що зовсім не йде їй на користь. Вплив зеленого кольору на людей залежить від того, який переважає в ньому синій або жовтий в процентному співвідношенні. Зеленого кольору дуже багато в моєму житті, і навіть будинок у мене зелений. Це десь на інтуїтивному рівні я зробила, бо на практиці, як виявляється, психологи рекомендують пофарбувати в зелений колір стіни кімнат, де людина схильна до неврозів і частих занепокоєнь буває більше частину свого часу. І це <clears throat> досить поширений прийом, оскільки зелений заспокоює розум людини і, як результат, поліпшується самопочуття.
Якщо улюблений колір зелений ваш, то психологія приписує такій людині доброту, відкритість, готовність прийти на допомогу. Люди, у яких цей відтінок фаворит, як правило, дуже надійні друзі, відповідальні працівники і просто великодушні люди. Люди, які воліють зелений іншим кольором, відрізняються особливою розважливістю, здоровим глуздом і об'єктивністю. Вони прораховують кроки наперед і трезво оцінюють свої можливості. Подібний підхід завжди йде їм на користь. Діють ці люди чесно і відкрито, через що і користуються повагою оточуючих. І психологія кольору означає зеленого, означає зростання. Тому такі люди прагнуть до постійного розвитку. І це стосується не тільки кар'єри і кар'єрного зростання, а і особистого розвитку. Поціновувачі зеленого кольору переважно порядні і чуйні люди. Зараз поговоримо про психологію зеленого кольору в одязі. Зелений колір в одязі є показником твердості і навіть жорсткості, визначеності та сталості. Він підвищує самооцінку і впевненість в собі і в своїх здібностях. І зелений, хочу зазначити, зелений колір в житті жінки. І мудреці на Сході дотримувалися думки, що зелений колір відповідає вищим вібраціям, а тому справляє благотворний вплив на душевне здоров'я людини. І зелений колір в психології жінки означає, що вона боїться одна вирішувати життєве завдання, не відчуваючи в собі сили і впевненості зробити це. Водночас їй не хочеться потрапити під чийсь вплив і позбутися власної волі. Зелений існує в моєму в'язанечку, я активно в'яжу, але чисто зелений колір не люблю. І зараз я вам покажу свої запасики зеленої пряжі, і ви зрозумієте, що я мала на увазі, коли казала, що я не люблю чисто зелений колір. Я сама здивувалася, коли я пішла вигрібати свою пряжу. Дівчата, у мене вся зелена, майже вся твід.
Я дуже люблю твід в'язати, я вже це говорила, тому що він в'яжеться вільно, і це для мене релаксові такі процеси. І я, бачите, який, ну, чудовий, просто чудовий твід, офігенний просто. І я ось таке поєднання зеленого з якимось іншим кольором дуже-дуже сильно люблю. Ось це такий твід. Потім в мене є ось такий. Це не все. Я деякі вичепила. Ось такий веселенький. Звичайний зелений в мене теж є, але мені його дуже сумно в'язати. Ну, просто сумно і все. І ще зелений, дивіться, це бавовна, такий шнурочок. От всі якісь фактурні пряжі я купляю в зеленому кольорі. Чому так? Не знаю. Ось в мене вже готовий виріб. Це твідовий светрик з нульовим регланом я зв'язала. В іншому відео я вам покажу, розкажу технологічну карту цього светрика. Ну, знов таки зелений, але твід. І є в мене ось така бабінка зеленого міланж. Не можу ладу дати цьому, капризна дуже пряжа, дуже косить, і поки що я її не знайшла їй. Вона ще не попросилася, тому вона просто лежить. І є в мене ще трошки шкарпеткової пряжі, це, ну, але зовсім трошки по одному моточку. І ось така Alize Superwash. І наостанок вам розкажу, що ж все-таки я буду в кольоровому році, в цьому сумісному проєкту в'язати. Верніше, уже в'яжу. Ось із такого міксу пряжі. Це в мене ось така штука, мені продавець написав, що це таке. Це кід махір на шовку, і тому що не вистачало нам його по вазі, і трошки задорого, тому ми взяли компаньйон. І зараз я вам покажу Полотно, яке у мене, верніше, виходить, це спиці четвірка, проста лицева гладь, таку заволіла моя подружка. Вона таке любить. І зараз я з вами трошки пов'яжу, і ми поговоримо ще про модель оверсайз на великий розмір.
Давайте спочатку розберемося, що таке все-таки оверсайз. Поняття оверсайз буквально можна перекласти як надмірно великий розмір. І якщо ми говоримо про моделі оверсайз, то до наших промірів, верніше наші проміри, ми маємо помножити на 1,5 на 2. Коли ми говоримо про оверсайз для великих розмірів, ми скоріше говоримо про вільну модель. Але, дівчата, 5 сантиметрів на вільне прилягання то не є добре. Вільне прилягання ми будемо рахувати мінімум 30% до наших промірів. Тут хочу поговорити про вибір пряжі для великих розмірів. Це не має бути пряжа, яка стоїть колом. Пряжа і виріб має вас обгортати, бути таким легким і пластичним. І про помилки для великих розмірів. Це вив'язування резинки, якщо вона дуже сильно стягує низ або виріб, це так само не є добрим, це помилка. І ще одна помилка, коли пані вирішують зробити весь образ суцільний оверсайз. І стилисти в один голос заявляють, що при створенні модного луку, цибульки, дуже важливо вміти дотриматися пропорції тіла і речей. Так, якщо у вас вільний верх, то низ має бути більш облягаючий. Не плутати, ніхто не змушує носити вільний облягаючий верх і низ, але знаєте, що великий, величезний піджак і не менш величезні штани будуть виглядати просто смішно. Вміння знайти золоту середину в свободі крою – це дуже-дуже важливо.
Стиль оверсайз в одязі не терпить надлишку, дівчата, і це буде все зруйноване, якщо в межах одного образу ви одягнете декілька елементів одягу вільного крою.
І для того, щоб досягти ідеального образу, варто давати перевагу лише одному об'ємному предмету. Не нехтуйте вибором взуття при виборі оверсайз, має бути без підборів краще, і це кеди, кросівки, і вибір кольору дуже важливий. Врахується, що якщо оверсайз, то не треба яскравих кольорів. Це не так, можете гратися, як вам буде завгодно. Головне, щоб це було в міру. Це все, що я хотіла вам сьогодні сказати, розказати, розповісти. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. То ставте, будь ласка, уподобайку, підпишіться на канал, підтримуйте український контент. А з вами була я, Світлана Островська. І до нових зустрічей!